Україна зараз на піку обурення діяльністю московського патріархату. І мова зараз не лише про виселення російських попів з лаври. Конфліктні ситуації виникають чи не по всім містам нашої держави. То в новинних пабліках читаємо про сутички між військовим та так званими служителями церкви в Хмельницькому. То отримуємо новини з Буковини, де в церкві не дозволили відспівати загиблого військового. Поки по всій країні СБУ проводить обшуки і шукає докази співпраці Московської церкви з Кремлем, до нашої стрічки новин долітають неоднозначні повідомлення. Наприклад, ось це відео палаючої церкви. В телеграм-каналах пишуть, що це церква в Миколаївській області в селі Новополтавка. Ось це відео. Автори публікації стверджують, що храм підпалили, цитую, чи то силовики, чи то розкольники. Чи могли українці вдатися до настільки радикальних методів боротьби з московським патріархатом, ми запитали в користувачів соцмереж телеканалу «Віта». Давайте подивимось на результати голосування.
За те, що ця інформація правдива, віддали свій голос 32% глядачів. 68% вважають, що це фейк.
Цю ж публікацію ми показали і перехожим на вулицях Вінниці. Давайте подивимось, що вони відповіли.
Сподіваюся, що фейк, бо в будь-якій ситуації потрібно залишатися людьми. Я, звичайно, на боці Православної церкви України, але ну, це вже дуже кардинальні міри.
На даний момент мені здається, що це правда. Хотілося б так, щоб це було правдою.
Ні, я думаю, що це провокація. Я думаю, що це знову таки російські фейки і так далі.
Те, що одразу викликає підозри, це походження цієї новини. Її поширили проросійські телеграм-канали. Але, можливо, українські просто не побажали публікувати такий специфічний контент. Тож давайте перевіримо. Насправді церква в селі Новополтавка виглядає ось так. Це можна перевірити, зайшовши на сайт енциклопедії сучасної України. І якщо порівняти це фото з кадрами палаючої церкви, то збігів якось непомітно. Чи не так? Що ж це за пожежа? Виявляється, відео, яке шириться в мережі, було зняте ще у 2013 році. На ньому зафільмовано пожежу в російському селищі Іллінка Астраханської області. Це відео і досі легко знайти в Ютубі і перевірити дату публікації. Тож констатуємо, що це фейк.
Цей брехливий інфовкид жваво прокоментував Ілля Кива.
Поки спалили без людей, але це лише початок. Зараз в Україні розпочнеться системний процес підпалів церков націоналістами, і рано чи пізно в них будуть замкнуті люди. Все це сплановано та погоджено Зеленським. Завдання розпалити непримиренну релігійну ненависть та бійню.
Варто зазначити, що цю публікацію пропагандист швидко видалив зі свого телеграм-каналу «Зов крові». Але скріншоти, як то кажуть, не горять. Та тема вогню серед московського патріархату не гасне, особливо на російському ТВ. Ось як там радять поводитися з українцями.
Солнцепек. Это нужно выжигать. Совершенно так. Мне скажут: ой, это не христианский путь. Христианский вполне. Просто этика для этих людей, они же себя позиционируют как язычники. Простите меня, и получите как язычники. Поэтому для вас не новозаветная этика, а ветхозаветная. Или пророка, который лично взял и перерезал глотки 300 служителям Валаама. И с этими также нужно.
Але повернемося до фейку. На що ж він мав спрацювати? Звичайно ж, на розпалювання релігійної ворожнечі. І спрацював він на російську аудиторію досить вдало. Це можна зрозуміти, прочитавши хоча б кілька коментарів під публікацією, підкреслюю, з палаючою церквою в Астраханській області.
Упырям хвосты поотрезать.
Это не люди, это бесы. Стереть их с лица земли.
Бог накажет Украину в любом случае.
Власне, це і є кінцева мета російської пропаганди. І дуже шкода, що релігійна спільнота, яка мала б молитись за наближення миру і припинення вбивств, бажає кардинально інших речей.